Ми живемо і працюємо в країні, яка щодня вистоює, приймає рішення і рухається вперед. Попри всі виклики, Україна залишається сильною завдяки людям, які не здаються. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Болюча втрата спіткала Кременчук та увесь наш народ. Додому повернувся воїн на щиті Олександр Ченцов. З ним сьогодні попрощалися у міському палаці культури. Вічна слава захиснику, співчуття рідним.
Сьогодні у міському палаці культури відбулося прощання з загиблим військовим кременчужанином Олександром Ченцовим. Воїн ще до початку повномасштабного вторгнення став на захист рідної землі, хоробро виконуючи бойові завдання.
Солдат Ченцов Олександр Едуардович, двохтисячного року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер сімнадцять, закінчив П Т У номер двадцять два. Призваний на військову службу за контрактом двадцять сьомого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року.
На жаль, четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року воїн назавжди відійшов у вічність під час виконання бойового завдання у відрядженні на Дніпропетровщині.
Молодий хлопець такий любив е, подіжувати, роботу любив, оцю, то, що ми займалися. Тяжко це все згадувати, на жаль. Один з тих перших екіпажів, які працювали. Працювали вдало, багато уражень було. Займався роботою, йому подобалось. Після того, як закінчиться війна, там хотів бізнес відкрити.
Провести захисника у останню путь сьогодні прийшли рідні, друзі та побратими. Ті, хто з перших днів несли службу пліч-опліч з Олександром.
Був дуже людиною сміливою, е, дуже любив займатися спортом, на все йшов е, дуже з ентузіазмом. Ми були в одному дивізіоні, але в різних е, трошечки підрозділах. Але цю службу проводили більш-менш разом, е, їздили в райони, в ООС, е, виконували завдання, там, ходили в наряди. Е, І ну, це дуже велика втрата для нашого підрозділу.
Важливо, що рід Ченцових хоч і має коріння у Росії, однак предок захисника обрав саме Україну, адже це країна світла, добра і саме тут народжуються справжні герої.
Олександр Ченцов – це правнук моєї рідної тітки, яка свого часу вийшла заміж за росіянина Василя Ченцова, який переїхав до нас жити на Україну з Росії, тому що, з його слів, в Росії було тяжко жити. Олександр Ченцов захищав нашу неньку Україну, вибір свого прадіда Василя. Цей хлопчик зовсім юний, йому тільки двадцять п'ять років. Він загинув. Цей рід Ченцових, хочу його відзначити, це героїчний рід.
На сьогоднішній день батько загинувшого Олександра Едуард Ченцов також на передовій на Покровську захищає нашу рідну неньку Україну.
У загиблого залишилися батьки та дружина. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Олександру Ченцову. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Для підвищення ефективності виконання завдань військові отримали додаткові засоби, корисні у повсякденній роботі на позиціях. Про що ж саме йде мова та як ця техніка допоможе нашим бійцям, розповідаємо за мить.
Військовим передали причепи від Кременчуцької громади для підсилення мобільності та ефективного виконання бойових завдань. Техніка допоможе оперативніше доставляти спорядження і обладнання на позиції.
Сьогодні одному з підрозділів Сил оборони передаємо обладнання. Це причепи, які виготовлені кременчуцькими підприємствами. Вони покращать логістику цієї частини, допоможуть хлопцям виконувати важкі завдання і впевнений, що наблизять нашу перемогу. Дякуємо хлопцям за їхню працю, за їхню напружену роботу і дуже ефективну роботу. Так тримати.
В умовах, де кожен виїзд має бути максимально ефективним, можливість перевозити більше вантажу за один раз зменшує кількість рейсів і ризики для особового складу. Причіп також дозволяє швидко адаптувати транспорт під конкретні потреби. Сьогодні це підвезення майна на позиції, завтра евакуація пошкодженого обладнання або доставка будівельних матеріалів для укріплень. У результаті підрозділ стає більш автономним, швидшим у прийнятті рішень і менш залежним від зовнішнього підвезення.
Дуже дякуємо за надані вами прицепи. Сподіваюсь, будуть активно нами використовуватись.
Дякуємо вам за можливість надалі нищити ворога і покращувати нашу логістику.
Передані причепи витривалі та пристосовані до експлуатації в складних умовах. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Євроінтеграція, питання оборони та вшанування пам'яті. Про це сьогодні говорили у парламенті під час засідання Верховної Ради. Усі подробиці вже за мить.
Сьогодні у Верховній Раді відбулося пленарне засідання, під час якого схвалили ряд важливих рішень, серед яких оборонні та євроінтеграційні питання. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Внесли зміни до законів щодо реєстрів призовників та резервістів, а також про підготовку громадян до національного спротиву. Вони сприятимуть підвищенню стійкості держави та можливостям сил оборони. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, схвалили законопроєкт щодо вшанування пам'яті співвітчизників, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Відтепер щоденна національна хвилина мовчання закріплена законодавчо і покликана формувати культуру пам'яті, пошани і подяки в українському суспільстві. Окрім того, сьогодні у парламенті прийняли євроінтеграційний закон, який запровадить принципи Союзу у сфері ветеринарної медицини та благополуччя тварин. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» продовжує працювати над оновленням міських мереж на аварійних ділянках. Для цього використовують сучасний метод санації, який має низку переваг. Подробиці розповідаємо далі.
Фахівці комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» виконали роботи з оновлення каналізаційної мережі за допомогою сучасних безтраншейних технологій. Вздовж вулиці Лікаря Богаєвського аварійну ділянку відремонтували методом санації лайнером, гнучким рукавом, який формує нову трубу всередині старої.
Сьогодні вперше, я би сказав, на теренах Полтавщини силами комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» виконуються нові роботи по санації або ремонту діючої каналізаційної мережі. Ми обрали ділянку довжиною п'ятдесят п'ять метрів каналізаційного колектора діаметром чотириста, бетонний, глибокого залягання від трьох до чотирьох метрів.
Після очищення та підготовки трубопроводу всередині нього за допомогою спеціального обладнання заводять лайнер. Під тиском води він розправляється та щільно прилягає до стінок труби. Нагріта всередині вода запускає процес полімеризації і в результаті утворюється нова міцна труба.
Завдяки підтримки міста, міського голови Віталія Малецького, його заступників, Кременчук прийняв участь у двадцять третьому році в проєкті відновлення України. І ми отримали державну субвенцію, за рахунок якої було придбано цю інсталяцію. Це складна інженерна система, в складі якої є контейнер з автономними агрегатами підготовки, котел для підігрівання, окремі конструкції, які дозволяють в комплексі зробити ремонт любої аварійної ділянки.
Застосування методу санації лайнером дозволяє подовжити строк служби каналізаційного колектора на десятки років та мінімізує втручання в міську інфраструктуру, зберігаючи дорожнє покриття і благоустрій територій.
Робітники і майстри цеху водовідведення і водопостачання отримали свій перший досвід. Ми їх навчили тут, надали можливість поїхати за кордоном, пройти тренінги, навчання, практичні навички. Зараз вони показують, що вони, вони здобули. Хлопці змотивовані, але їх не вистачає. Так що всі, хто бажає працювати з новими матеріалами, технологіями, ми чекаємо.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Освіта, спорт, інформаційні технології – це та багато іншого обговорили на засіданні однієї з постійних депутатських комісій. Увага на екран.
Сьогодні відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, молоді, міжнародних відносин, культури, спорту, ай ті-технологій та цифрової трансформації. Участь у роботі комісії взяли депутати Кременчуцької міської ради Ілля Кочеров, Наталія Погужельська, Лариса Гориславець, Дмитро Кармазін та секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко. Головувала Зінаїда Проценко. Серед ряду питань, що стосувались розвитку міжнародних відносин, активного розвитку молоді, розглянули й проєкт, який стосується технологічного розвитку Кременчуцької громади.
На сесію виноситься е, проєкт рішення про затвердження програми інформатизації Кременчуцької міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Детальніше по цьому питанню доповів начальник управління інформаційно-комп'ютерних технологій Ігор Росоха.
В середньому один і вісім — три відсотки виконання програми. Зараз, в зв'язку з закінченням програми, ми розробили нову, вже пройшли полтавську частину, і тепер вона Київської міської, ну, цифрової трансформації. Це типова програма, яку дала Міністерство цифрової трансформації. Ми її, ну, під нею все робимо.
Разом з тим комісія заслухала виконувачку обов'язків директора департаменту освіти Світлану Михайленко, яка доповіла про комплексні програми, що були затверджені, їхнє виконання та фінансову складову цих програм.
На жаль, скажімо так, всі напрямки, які були передбачені, і заходи передбачені були цією програмою, вони, на жаль, змінили свій напрямок. Починаючи з двадцять другого року, ви знаєте про те, що ми неодноразово вносили зміни до цієї програми, тому що ці заходи були передбачені. Це саме на розвиток наших закладів, це на капітальний ремонт. Далі, на жаль, у нас виникли проблеми, це ліквідація пошкоджень. І ми, починаючи з двадцять другого року, виділяли кошти на ліквідацію тих пошкоджень. Тобто наша програма три роки у нас теж буде на утримання і розвиток наших закладів освіти. Ми сподіваємось, що будуть нам, ми передбачили в нашій програмі, що це буде у нас, перш за все, це у нас безпекова ситуація, те, що залишається, це створення тих умов для наших дітей.
Разом з тим постало питання, що стосується харчування дітей в умовах нестабільного електропостачання.
По харчуванню. Е, в- Зараз є е, певні години відключення, і в деяких навчальних закладах, школах, зокрема, дітей не годують. Можна якось передбачити, чи можливо це по вашим внутрішнім документам, зробити на цей період якийсь умовно е, там, с- ну, сухий пайок, як то кажуть, щоб да- там дитині йогурт, кефір і якусь булочку давали.
Наразі це питання є складним, та департамент освіти докладає усіх зусиль, аби його вирішити.
Ці проблеми не тільки в нашій Полтавській області, це проблеми і в інших областях. І дійсно піднімалося питання саме по харчуванню, тому що дійсно, скажімо, кухарі ще залишаються в тих умовах, екстремальних умовах. Тобто ніхто не передбачав про те, що кухарям треба виходити там в чотири часа ранку, йти і готувати. Тобто розглядається питання щодо закупівлі генераторів. Ми зараз, у нас теж є вже проекти. Дійсно, ми виділили ті заклади, де велика кількість дітей. І я думаю, що в наступному році ми побачимо ці проекти.
Останнім розглянули питання, що стосується проєкту рішення про затвердження програми розвитку та функціонування української мови, а саме мова йшла про створення ще однієї структурної одиниці.
Ми збиралися, коли прописували пункти програми, проговорили про те, щоб під цю програму де- е, створити ще одиницю.
Тобто взяти в управління культури людину, яка буде умовно уповноваженим з української мови у нас в місті і займатися повністю розробкою програм, інструкцій для спортивних школ, гуртків, для всього, що торкається ця програма.
Начальниця управління культури та туризму Ірина Вологодська пояснила присутнім важливість цієї потреби.
Ми пропонуємо е, розробити, да, да, переробити структуру управління культури, ввести додатковий штат, тому що дуже великий об'єм роботи додається саме до управління культури.
Включити у ваш штатний розпис.
Тому ми е, зробимо максимально екологічно для всіх цих, цей перехід і е, візьмемо людину, яка буде реалізовувати цю не менш важливу програму, чим освіта.
Колеги, пропоную, щоб апарат ради записав нашу пропозицію. Так, прошу голосувати. Хто за цієї пропозиції? Дякую, колеги.
Тож усі проєкти вже незабаром розглянуть на черговій сесії Кременчуцької міської ради, де будуть прийняті відповідні рішення. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дипломатія під час війни – це не лише переговори і офіційні заяви, а щоденні рішення, від яких залежить підтримка України у світі. Учора у міському палаці культури кременчужани мали змогу почути про це з перших уст. У місті відбулась презентація книги «Дипломатична кухня воєнного часу» за участі одного з її авторів, колишнього міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Детальніше про це розкажемо вже за мить.
Учора ввечері у міському палаці культури відбулась презентація книги «Дипломатична кухня воєнного часу», авторами якої є Дмитро Кулеба та Володимир Ярославський. Подія зібрала повну залу. На зустріч прийшли ті, хто прагне глибше зрозуміти, як формується міжнародна підтримка України в умовах повномасштабної війни. До міста цього дня завітав один із авторів – колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Під час презентації він детально розповів про ідею створення книги та її зміст. За словами автора, це не лише збірка історій, а спроба пояснити складні дипломатичні процеси простою мовою через конкретні ситуації, рішення та виклики, з якими Україна стикалась на міжнародній арені у воєнний час. Після вступної частини зустріч продовжилася активним діалогом із залом. Питання стосувалися як української дипломатії, так і особливостей роботи з партнерами в різних країнах світу. Одне з них було присвячене відмінностям дипломатичних підходів у інших державах. На кожне запитання Дмитро Кулеба відповідав виважено та змістовно.
Звісно, можна сказати, американська дипломатія найкраща. Та можна, але в Держдепі працює сімдесят тисяч людей в Державному департаменті США. А можна сказати, німецька дипломатія краща. Так у німецької дипломатії в розпорядженні мільярди євро на фінансування всього, чого вони хочуть. Тому за співвідношенням ціни-якість, тобто скільки Держава вкладає в дипломатію і скільки вона отримує, українська дипломатія зараз найкраща в світі.
Після завершення офіційної частини всі охочі мали можливість особисто поспілкуватись з автором і отримати автограф на примірнику книги, яку можна було придбати одразу після зустрічі. Нашим журналістам також вдалося поспілкуватись з Дмитром Івановичем та дізнатись про його враження від Кременчука і місцевої публіки.
Я дуже радий, що я мав можливість зустрітися тут, в Кременчуці, з людьми в цій залі, але ми також бачилися з молодими кременчуківцями, дітьми очі горять. І я, коли бачу дітей, які вчаться в Україні, залишаються в Україні і хочуть тут щось робити, я завжди спокійний за майбутнє України. Я відчуваю, що я якби серед своїх, бо Полтавщина – це моє.
Крім того, автор окреслив головну мету написання книги та зізнався, що складнощів під час її створення не виникло, адже багаторічний досвід став потужною основою.
Я хотів показати людям, яким є світ насправді, для того, щоб ми мали співмірні очікування від того, чим цей світ може нам допомогти. І замислилися над тим, взагалі, ким ми є, як нам ставати сильнішими. Насправді, чесно скажу, нічого важкого в написанні цієї книги не було, бо ну, накопичений великий досвід, я розумів, як його покласти на папір, і тому це був просто... Ця книга вилилася з мене.
Подібні діалоги формують глибше усвідомлення процесів, від яких напряму залежить майбутнє нашої держави, її позиція у світі та подальша підтримка з боку європейських країн. А відкритий формат спілкування дозволяє громадянам отримати відповіді на важливі запитання і по-новому подивитись на роль дипломатії у наближенні перемоги та відновленні України. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Підготовка до затвердження бюджету Кременчуцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік триває. Сьогодні відбулося розширене засідання постійної депутатської комісії з цього питання. Про всі деталі дивіться далі.
Сьогодні відбулося розширене засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Інна Петренко, Ігор Штефан, Григорій Ухніч та Тетяна Сергієнко. Головував Олександр Плескун. У межах засідання міський голова Віталій Малецький спільно з членами комісії та головними розпорядниками коштів обговорили проєкт рішення про бюджет Кременчуцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Під час формування бюджету особливу увагу приділили сфері освіти, зокрема забезпеченню шкіл та садочків електрогенераторами.
Після того, як буде зроблено проєкт або проєктні пропозиції по школам, ми будемо бачити, якої потужності потрібні генератори. Однозначно це буде там п'ята школа велика, однозначно це четверта школа, там, однозначно це шоста, це двадцять друга, це двадцять шоста, сімнадцята, восьма. Ми робимо з стабфонду в перших числах січня.
У нас там фонд з вами запланований сімсот мільйонів гривень, ми будемо енергоживлення шкіл робити. По енергоживленню лікарень у головних лікарів нема питань ніяких. У всіх всього достатньо. Тобто ми забезпечили спочатку медицину, те, що ургентне, зараз ми забезпечуємо поступово крок за кроком освіту.
Загальний бюджет медичної галузі, який планується у дві тисячі двадцять шостому році, становить близько двохсот двадцяти дев'яти мільйонів гривень.
Минулого року, коли ми збиралися в цьому залі, ми проговорювали те, що нам потрібно було дофінансовувати дві лікарні. Це Правобережна і Кременчуцька. Як у нас в цьому році буде? Хотілося б зрозуміти, і якими коштами ми закладаємо для того, щоб ця галузь у нас дійсно функціонувала без різних перешкод.
Дійсно, потреба значно більше, ніж передбачена, але передбачена в повному обсязі муніципальна доплата, яку ми виділяли в двадцять п'ятому році за рахунок коштів стабілізаційного фонду.
Як зазначив міський голова Віталій Малецький, сфера житлово-комунального господарства отримає необхідне фінансування для покращення благоустрою та комфортних умов життя кременчужан.
Капітальні видатки по Ж К Х великі, але в закритій частині. Е, те, що можна зараз озвучити, ми будемо купувати техніку для е, Ш Р Б У. Е, ми будемо купувати техніку для К Т П, для тролейбусного управління аварійка, е, ще якась там одиниця техніки.
Однак найбільшу частину коштів з міського бюджету у наступному році планують виділити на підтримку Збройних сил України.
Віталій Олексійович, да, останнє питання. Значить, у нас сімсот п'ятдесят мільйонів стабфонд, він збільшився в порівнянні з цим роком, дві тисячі двадцять п'ятим. Хотілося б зрозуміти, яку суму ми закладаємо на допомогу З С У. Я розумію, що джерела фінансування у нас не збільшилися, я розумію, що те джерело фінансування, яке у нас було, у нас забрали, але в цьому році ми більше половини стабфонду виділяли на допомогу З С У, яку ми суму закладаємо в наступному році.
Ну, орієнтовна сума – це більше трьохсот мільйонів, так само, як і в цьому році, це половина. Це допомога матеріально мобілізованим, це виплати учасникам війни, це програми, пов'язані з підтримкою Збройних сил, закупівлею обладнання, підтриманням цього обладнання в технічному стані тощо.
Наостанок у рамках розгляду проєкту бюджету присутні обговорили проєкти рішень та програм, які також планують фінансувати у наступному році. Тож надалі остаточний варіант бюджету нашої громади на наступний рік затверджуватимуть депутати під час сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дитинство мало б асоціюватися зі сміхом, мріями та безтурботністю. Та для тисяч українських дітей воно проходить під звуки сирен і вибухів. Про це у щемливому кліпі, який презентували у Кременчуці. Детальніше далі.
Багато українських міст сьогодні перебувають в окупації або зруйновані вщент російською армією. Серед них Бахмут на Донеччині, який став символом болю, стійкості, незламності. Та навіть втративши домівки, Бахмутська громада не втратила головного – своєї культури, пам'яті й голосу. Саме тому у Кременчуцькій міській художній галереї презентували кліп «Дитинство під небом війни», щемливу розповідь про дитячі переживання, надію та віру в перемогу.
Четвертий рік ми в евакуації. Ми розуміємо, що без партнерської підтримки нашій громаді не вистояти. І завдяки таким партнерським стосункам нам вдається зберігати і нашу культуру, і наші, скажімо, відносини між бахмутянами і владою.
Захід проходить в рамках національного проєкту «Пліч-опліч», тому що місто Кременчук підтримує Бахмут, підтримує мешканців цього міста.
Через музику, образи та щирі емоції дітей, які надто рано подорослішали, але не втратили здатності вірити, проект говорить про головне – навіть попри війну життя триває. А участь заслуженого академічного оркестру Збройних сил України надала цій історії особливої сили та глибини звучання.
Ця пісня не лише про війну, вона про силу дитячого серця, про надію, яка звучить навіть через біль. І сьогодні, коли її співають дитячі голоси разом із військовим оркестром, я знаю, пісня живе. І, можливо, саме ця пісня одного дня скаже світові найголовніше: ми всі заслуговуємо як на батьківство, так і на дитинство без страху.
Перегляд кліпу став глибоко емоційним моментом для кожного присутнього, адже історія дитинства, зламаного війною, відгукується болем і надією водночас. Особливе враження проект справив і на Героя України, почесного громадянина Кременчука, командира бойової машини «Бредлі» та ветерана російсько-української війни Олександра Кроковця.
Я сам в Бахмуті був, і Бахмут – це дуже прекрасне місто було. Дуже гарно. Ну, це єдине місце, де я бачив одночасно територію шістнадцять гектарів роз. Красота була неописуєма, добрі, ну, щирі люди були, куча дітей, розваги для дітей. І дивлячись цей кліп, ну, знаєте, стає це перед очима, як росіянці взяли і все це просто унічтожили. Ну, душа розривається.
Ця презентація засвідчила – мистецтво здатне об'єднувати громади, підтримувати одне одного і говорити світові правду про війну очима дітей. Адже навіть під небом війни в Україні народжується надія, і саме вона веде до перемоги.
Кременчуцька міська художня галерея стала тим місцем, яке об'єднало два великих міста – Кременчук та Бахмут.
І, звичайно, що в наступному році ми всіх запрошуємо слідкувати за анонсами, адже плануємо спільний галерейний проект виставковий. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, слідкуйте за анонсами. У нас багато цікавого та мистецького.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Спорт, краса та емоції на льоду. Саме так можна описати всеукраїнські змагання з фігурного катання, які днями пройшли на льодовій арені «Айсберг». Детальніше про це далі від наших журналістів.
Кожен виступ – це окрема історія, розказана мовою руху. Складні стрибки, оберти та ковзання вимагали максимальної концентрації, витримки й точності. Саме так на льодовій арені «Айсберг» вихідними відбулися всеукраїнські змагання з фігурного катання «Кременчук Вінтеркап двадцять двадцять п'ять».
На сьогоднішні змагання, які ми проводимо у вас на льодовій арені «Айсберг», приїхало більше ста двадцяти шести дітей. Це Одеса, Харків, Дніпро, Київ, Олександрія. Вікова категорія у нас із чотирьох років. Є одна маленька спортсменка і необмежений рік. Тобто ми не обмежуємо, так як це всеукраїнські відкриті змагання, це не є Кубок України.
Для одних спортсменів ці змагання стали першими у житті, для інших – можливістю підтвердити свій рівень і здобути новий досвід. Та незалежно від віку, в кожного була єдина мета – показати свої здібності якнайкраще.
Це вже не в перший раз наша льодова арена «Айсберг» приймає це змагання, і це означає, що в нас є такого рівня спортивна інфраструктура в місті і в регіоні, яка дозволяє проводити такі змагання найвищого рівня, чим не можна не пишатися. Я дуже вдячна батькам за те, що вони залишаються жити в Україні, приводять дітей на спорт, за те, що діти розвиваються, тому що це все про характер, про наш український характер, про перемогу, про впертість, про гідність. Вони всі молодці.
Усі виступи супроводжувалися щирими оплесками глядачів, адже за кожним номером години тренувань, наполеглива праця та віра у власні сили.
Я займаюся вже два роки. Мені дуже сподобалось виступати. Все гарно, все, всі подяки. Я виступала, мені дуже сподобалось. Багато накидав іграшок і багато цукерок.
На завершення змагань усі учасники Кременчук Вінтеркап двадцять двадцять п'ять отримали кубки й медалі, а також приємні подарунки від спонсорів турніру.
Сьогодні компанія приготувала дуже гарні подарунки кожному з учасниць. Комплекти для діточок різної вікової категорії. Це гелі для душу, скраби, крема для тіла, те, що вони зможуть застосовувати в повсякденному своєму житті. І я сподіваюся, що кожному це буде до вподоби.
Саме такі змагання не лише відкривають нові імена, а й надихають спортсменів рухатися вперед, удосконалювати майстерність і прагнути до нових перемог на великій спортивній арені. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наша країна живе не гучними словами, а щоденною роботою, відповідальністю і людською витримкою. У містах і селах, на робочих місцях і в громадах українці продовжують тримати свій фронт. Цивільний, інформаційний, людський. Саме з таких щоденних кроків складається наша спільна стійкість. Слава Україні!